Вітаю, пані та панове, вас на каналі DrTori. Це, скажімо так, запуск басового каналу, все про музику та про баси. Ну і, звісно, тут будуть відео про мене як про виконавця. Тож, сьогодні в нас дуже весела тема, як обрати першу бас-гітару, та почнуться срачі. Перше, на що звертає увагу новачок, звісно, це в нас він звертає на гроші. Хотілося б вкластись в 100 баксів, але вивчивши риночок, я витратив на це буквально хвилин 5-6. Це магазини, яким я умовно довіряю, в яких би я сам би брав гітари. І можу вам сказати, що найдешевша бас-гітара коштує 5 тисяч гривень.
Думай. Де?
Це в магазині, в якому я не довіряю, я не знаю, що це за бренд, я не <laughs> знаю, що це за гітара навіть. Просто бас і, типу, 5 тисяч гривень. Також там зустрічаються більш-менш адекватні варіанти за 8-9, але, знову ж, для новачка це буде too much. Я би порадив особисто від себе це дивитись на беушний ринок, тому що, ну, уви, на жаль. Плюс, якщо інструмент вам не сподобається, ви можете його продати майже за ту ж ціну або навіть дорожче. Залежить від того, наскільки ви гарний торгаш.
But what about my money?
Я сподіваюся, ви не будете спекулювати цінами на бас-гітари. Перша порада – брати беушну гітару, тому що ви за цю ціну можете взяти інструмент покраще, там буде більший вибір, там все-таки не втратите нічого в грошах, якщо ви вирішите не продовжувати далі грати на басу. Друга порада – це звертати на зовнішній вигляд гітари, тому що, ну, вам багато чого можуть розповідати, але якщо гітара не подобається вам візуально, ви не захочете брати її в руки і займатися на ній часто, а саме стільки ви будете займатися, якщо вам сподобається взагалі сам принцип інструменту і як він працює. Якщо вам не подобається візуальна гітара, ви там йдете по квартирі, там плюнули на неї і пішли далі. Ну, навіщо таке робити, якщо можна просто обрати те, що вам сподобається? Далі наступний пункт – це обрали візуально, обрали по ціні, все підходить, взяти її в руки і спробувати щось позатискати, тому що є різні профілі самого грифу, є різні форми дек, є різна вага гітари, тому що якщо вона вам буде ламати спину і ви не зможете підняти бас гітари, це, ну, проблема. Звертаємо увагу на те, як вона у вас лежить в руці, чи подобається вам її брати і так далі. Зрозуміло, що ви не будете грати Muse на першому прослуховуванні бас-гітарі, але умовно потицяти просто по ладам і зрозуміти, чи дотягуєтесь ви там до четвертої струни і чи зручно вам взагалі рухатися, це вже, я рахую, успіх. І якщо я раджу обирати беушний інструмент, то, відповідно, там є певні критерії, як його обрати. Тому що тут теж є підводні камені, особливо на БУ ринку. І на що б я звертав увагу?
В цілому, чи не рубали цією бас-гітарою дрова, тобто подивитись в цілому, в якому вона стані. Тобто бувають якісь там косметичні затертості, коцки, це все нормально. Тобто в цьому нічого страшного немає, але якщо там не вистачає шматка деки і там просто стерчить все нутро бас-гітари, то, мабуть, її не варто брати, як би вона гарно не виглядала. Також раджу покрутити всі колки. Колки – це в нас оця от штука, чи воно крутиться, чи воно працює взагалі. І взагалі, чи не відвалюється тут щось, не терехтить і так далі, чи крутяться крутілки. Ну і, звісно ж, треба її підключити до колоночки, тобто комбопідсилювача бажано, і перевірити взагалі, чи воно грає. Також по пораді по грифу, як її перевірити, тобто в цілому так, радять отак от дивитись, чи воно рівне, чи не випирають води, але людина, яка не має досвіду цього, вона навряд чи це побачить. Тобто вона зрозуміє, може, що щось не так, якщо вже щось явно, то да. Найкраща порада взяти людину, яка шарить в бас-гітарах, і вона вам допоможе її обрати. Це оце найкраще. От басист з досвідом, він вам не буде втюхувати лайно, тому що басистів мало, і ми один одного будемо пробувати захищати. Ми от обрали бас-гітару, все кайфово, все класно, типу. Я би дійсно не радив дивитись на специфікації перший час, яке там дерево, які звукознімачі, який там тип фурнітури і так далі, тому що ви з часом, погравши, з досвідом, прийдете до того, що от мені подобається це, типу, ви пограєте на активних звукознімачах, ви пограєте на пасивних, ви там повибираєте, плюс ви будете вміти грати більш-менш, щоб оцінити інструмент. А для першого часу, щоб навчитись, тут дійсно зовнішній вигляд, зручність, ціна, яка, ну, не відгризе половину річного бюджету. І все, і поїхали вперед, працюємо. Також, тут дуже важливий момент. Окрім того, щоб купити бас-гітару, там треба ще пару нюансів. Якщо ми розглядаємо варіант електричний, а саме в цьому відео я розглядаю варіант електричної бас-гітари, то нам треба підсилення. І з підсиленням тут дуже багато нюансів, є багато, багато різних варіантів, як підключити бас-гітару до колонки, але ми розглянемо самий найпростіший. Типу, самий найпростіший, умовно, для людини, яка не має зв'язку з музикою, в неї немає ніякого додаткового обладнання. Це в нас комбопідсилювач. Комбопідсилювач вам не треба супер великий, вам не треба супер гучний, тобто достатньо було, щоб ви гарно себе чули. Достатньо для дому це там 10-20 Вт і спокійно собі щось теж підібрати. З ними вже простіше. У вас є якась бас-гітара, ви можете її обрати на бушці, підключитися, покрутити, нічого не шуршить, звук видає, все, вперед, поїхали. Це найпростіший варіант, і тут я б дійсно радив орієнтуватись більше на ціну. Ціна, яка буде для вас більш прийнятна в цьому плані. Тому що, наприклад, цей підсилювач, він не супер дешевий. Він там коштує близько 3000 новий, на бушці я їх не зустрічав, на жаль. Але можна знайти якісь аналоги подешевше. Але не беріть от якісь супер міні-колоночки, на яких майже нічого не чути, і не беріть підсилювачі для навушників на перший час, тому що це трошки для інших цілей і для навчання воно буде так собі. Також є варіанти, коли у вас є там звукова карта, є умовно якийсь гітарний процесор, то ви можете все підключити до комп'ютера і вивести на будь-яку колонку. Але це вже варіанти, скажімо так, поскладніше. Що б я від себе, наприклад, радив як першу бас-гітару, це от реально шукати щось від фірми Cort, тому що в них вони доволі непогані. Не хапають зірок з неба, але непогані баси Feel Pro. Вони недорогі, вони класні, за свою ціну, звісно. І плюс вже є якась різноманітність. Тобто в Корта інший профіль грифу, інша конфігурація, в Feel Pro теж інша. Це ні в якому разі не реклама. Я рахую, що за свої гроші Cort топ, але це знову ж за свої гроші. Якщо ми йдемо в сегмент повище, там є нюанси. А якщо у вас є більше грошей, ви можете, в принципі, собі дозволити щось. Ну, ви йдете в магазин і обираєте вже з консультантом разом, тому що консультант вам і пограє на бас-гітарі, ви зрозумієте її звук, типу от подобається, не подобається і так далі. Такі були поради, доволі прості і очевидні, але для новачків це може здаватись не так очевидно. Плюс вже тепер є якась інша думка в нашому україномовному Ютубі. Цей випуск був спонсорований медіа «Khtolikar». Так, це мій інший проект, в якому ми говоримо про українську андерграундну музику. Хто знає, можливо, хто зараз дивиться це відео і обирає собі бас-гітару, буде в нас на огляді там через піврочку, коли ви трошки підтягнете навички і знайдете свій перший гурт. Дисклеймер. Відео в Музторгі казали, що бас-гітара – це більше командний інструмент, але я не згоден. Я дуже з цим не згоден, тому що бас-гітара як сольний інструмент теж може спокійно виступати. Як до прикладу, я як виконавець, в моїх піснях не існує гітари, тобто там бас і ударка. І ударка виступає більше як підкладкою ритмічною. І то там не завжди є барабани насправді. Не зациклюйтесь на тому, що вам кажуть, розвивайтесь, дивіться, що подобається особисто вам, і ви знайдете свій звук, ви знайдете свою гітару. І сподіваюсь, будемо на зв'язку. До речі, маякніть в коментах, чи допомогло вам це відео хоч трохи, <laughs> тому що Я дуже не впевнений в цьому, оскільки бас, на жаль, не самий популярний інструмент, але я дуже сподіваюся, що це найближчим часом зміниться. До речі, для цього і створений цей YouTube канал, щоб популяризувати бас як інструмент. Тож, будемо на зв'язку і пишіть, щоб вам було ще цікаво, про що б я розповів.